Більшість ветеранів, мабуть, добре дбали про себе до війни, але це зовсім не означає, що вони зможуть так само добре дбати про себе після повернення, адже змінюються обставини, змінюються самі люди, змінюється їхнє оточення. Ветеранам потрібен час для переходу, аби відчути себе знову цивільними, подбати про себе і віднайти себе наново. І завдання держави та суспільства максимально цей шлях полегшити, підкреслюють у сервісному офісі «Хаб Ветеран» Одеського міського департаменту праці та соціальної політики.
Держава має дуже класну програму, як на мій погляд, як погляд ветерана, має класну програму щодо все-таки адаптації та працевлаштування ветеранів. Наприклад, отримання освіти. Ось держава дає ваучер на отримання освіти. Для цього потрібно, наприклад, мати не середню освіту, а хоча б технічну, середню технічну освіту або вищу освіту. І людина, тобто учасник бойових дій або особа з інвалідністю, тобто інші пільгові категорії громадян можуть отримати безкоштовний ваучер, там понад 30 тисяч гривень.
За рахунок ваучера ветеран має змогу підвищити кваліфікацію або отримати другу вищу освіту, розказав директор хабу «Ветеран».
Одеський центр професійно-технічної освіти Державного центру зайнятості також надає таку можливість нашим жителям не тільки міста, громади Одеської, а й Одеської області теж пройти навчання. Є програма 33 професії, вони навчають, і, наприклад, уже на сьогоднішній день 134 професії – це от підвищення кваліфікації, це короткострокові курси.
При цьому держава забезпечує проживання військовим мешканцям області під час навчання на курсах Держслужби зайнятості. Також для ветеранів розроблена спеціальна грантова програма.
Це теж буде цікаво для тих, хто, наприклад, хоче започаткувати власну справу або відновити її. Бо ми розуміємо, що багато людей втратили свій бізнес з початком широкомасштабного наступу, і саме на це направлена ця програма.
Отже, для професійної адаптації ветеранів війни, членів їхніх сімей, членів сімей загиблих захисників і захисниць України діють декілька програм: гранти на бізнес, ваучери на перекваліфікацію, підтримка профнавчання. Окрім Центру освіти служби зайнятості, професійну адаптацію ветерани можуть пройти в ряді закладів освіти Одеської області і отримати будівельні спеціальності, також водія, медсестри, кондитера, пройти мовні або комп'ютерні курси тощо. Ветерани також можуть запропонувати свої варіанти навчання. Направлення на професійну адаптацію відповідно до постанови Кабміну можна отримати, звернувшись до Департаменту праці та соціальної політики Одеської міськради. У хабі «Ветеран» розказали, що вимоги захисників розуміють, бо керуються принципом рівний рівному, і серед працівників чимало членів родин військових.
Я бачила побратимів мого чоловіка, бачила родини, які це все переживають напряму, оскільки чоловік теж військовий. Я знаю, що це таке. І я хочу, щоб в нашій країні наші люди могли отримувати послуги, і їм це було більш легко.